Вітаю! Команда Першого Подільського готова розповісти вам про головні події чотирнадцятого липня. Тож чим запам'ятався цей день далі. Джозеф Кіт Келлог, спецпосланець Сполучених Штатів Америки, прибув до України чотирнадцятого липня. Володимир Зеленський вже зустрівся із гостем. На своїй офіційній сторінці глава держави зазначив, розмова була досить продуктивною. Обговорили шлях до миру й те, що практично можемо зробити разом, щоб його наблизити. Це посилення П П О для України, спільне виробництво, закупівлі оборонного озброєння разом із Європою і, звісно, санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Сподіваємося на лідерство Сполучених Штатів, адже зрозуміло, що Москва зупинятися не буде, якщо її неадекватні амбіції не спинити силою, написав Зеленський. У п'ять разів планують збільшити виплату жінкам за народження дитини. Відтак сума зросте від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Про деталі нового законопроєкту розповів Денис Шмигаль. Також прем'єр-міністр зазначив, що й інші категорії грошових виплат для матерів значно зростуть. Ще одне важливе нововведення – програма «Є ясла», яка дасть батькам можливість обирати після досягнення дитиною одного року або повернутись до роботи, або залишитися з дитиною до трьох років. У разі повернення до роботи держава щомісяця виплачуватиме кошти. Детальніше про суму, яку можуть отримати батьки, пропоную послухати у прямій мові.
Також суттєво збільшуємо виплати жінкам, які народили дитину, але не мають професійного стажу. Зараз така виплата становить менше тисячі гривень, а після ухвалення закону буде складати сім тисяч гривень на місяць. Ми також передбачаємо щомісячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду до досягнення дитиною одного року. Розмір виплат окремо визначить уряд. Запроваджуємо програму «Є ясла». Після того, як дитині виповнився один рік, батьки можуть і мають вибір повернутися до роботи або виховувати дитину до трьох років. Якщо вони оберуть перший варіант, держава щомісячно платитиме вісім тисяч гривень. Ці кошти можна буде витратити на оплату догляду дитини.
Донат – це не благодійність, а необхідність. На четвертому році повномасштабної війни українці часто кажуть, що втомились від донатів. Однак є й ті, для кого підтримка армії – це щоденний ритуал. Волонтери Хмельниччини показали, на що витрачають кошти небайдужих. Ба більше, на потреби військових передали чергову партію дронів.
За два роки роботи волонтери навчилися не просто швидко та якісно складати дрони для захисників, а й постійно вдосконалювати моделі. Кажуть, без підтримки українців це було б неможливим, адже кожен донат – це якась деталь, без якої успіх був би неможливим. Сьогодні пригадують перші спроби створити літаючу зброю.
Перші дрони дуже важко йшли, бо не знали, що, як, куди, який вінтик, що куди одягається, що куди прикручується. Ну, ми потім розібралися. Тако потихеньку, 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 і ми вже так можемо працювати з закритими очима.
Волонтери зізнаються, немає ніякої різниці, якого розміру донат, адже у кожного різні можливості. Тут головне – небайдужість.
сто тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень, п'ятдесят гривень, яких ми потім конвертуємо це в запчастини і в переробку цих всіх речей або закупівлю нових дронів. Тобто для нас це дуже важливо. Е, об'єми величезні. Я без перебільшення кажу, ніхто в області, я не знаю, де в регіоні, на волонтерських засадах в ноль це робить так, як це робимо ми.
Кожен дрон потребує перевірки, адже для волонтерів важливо, аби кожна позиція, потрапивши у руки військовим, була готова до негайного використання.
Вони обльотуються перед тим, як відправитись на фронт. Тобто, щоб ви собі розуміли, виробники нових дронів цього не роблять. І це велика проблема. Я вам компетентно це говорю. Коли ти береш дрон, ставиш на позиції, і він перевертається, вибухає біля тебе, це є проблема.
Понад дві тисячі дронів за менш ніж два роки вдалося виготовити і передати військовим. Кожен з них – це ручна робота, це індивідуальне налаштування та підготовка.
Кожен дрон налаштовується безпосередньо під бійця. Ми максимальною відповідальністю ставимося до кожного нашого виробу. Ми тримаємо руку на пульсі, спілкуємося з військовослужбовцями двадцять чотири на сім. Ми позиціонуємо і хочемо, щоб наші дрони були максимально актуальні тут і зараз на лінії бойового зіткнення. Величезна кількість передана силам оборони. Дві тисячі еф пі ві-дронів ми вже виготовили і передали нашим Збройним силам. Кожен дрон гравіюється, вони мають свої унікальні номера. Завдяки цьому номеру на дроні ми розуміємо, які саме комплектуючі ми поставили на цей еф пі ві-дрон.
Робота волонтера, як і захисника, цілодобова. Тут, кажуть, не можна розслабитися, адже запити від військових є постійно. Хлопці не лише збирають нові безпілотники, а й переобладнують ті, що передають з лінії фронту. Травма під час ремонту електропідстанції. Як пише Городок Сіті, електромонтер із Городка працював у селі Кремінна. Під час виконання робіт чоловіка вдарило струмом. Медики доправили його до Городоцької багатопрофільної лікарні. Фахівці діагностували опіки третього ступеню, стан оцінюють як важкий. За повідомленням правоохоронців, за цим фактом вже розпочато досудове розслідування. Відомості внесені до єдиного реєстру за частиною першої статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою».
Обов'язкова вакцинація дівчат-підлітків від вірусу папіломи людини. Таке нововведення стартує у дві тисячі двадцять шостому році. Відтак щеплення стане безкоштовним для цієї категорії населення. Що це за вірус та які небезпеки він несе, розпитали мої колеги у фахівців.
Вірус папіломи людини зазвичай зовсім непомітний без обстеження, але може призвести до трагічних наслідків. Захворювання поділяють на дві групи.
Є онкогенні типи, а є неонкогенні типи. Е, Неонкогенні типи нам, в принципі, не є цікавими, тому що вони ніяк абсолютно не лікуються. Онкогенні типи, вони викликають е, рак шийки матки, найбільше у дівчаток е, розповсюджено. Також воно може викликати рак анального отвору, рак язика, ротоглотки, рак вульви, рак піхви. Тобто багато різних місць, де може викликати е, онко.
Увесь процес проходить повністю безсимптомно. Жінка може навіть не підозрювати, що отримала зараження, яке вже активно прогресує в організмі. Здебільшого В П Л виявляють на профілактичному огляді.
Зазвичай вірусом папіломи, саме онкогенними типами, можна заразитися лише статевим шляхом. Неонкогенними типами можна заразитися контактно-побутовим шляхом, тобто навіть в, в спортзалі можна заразитися неонкогенними типами, ті, що викликають папіломи, бородавки на тілі безпосередньо. Але вони не є такі небезпечні, тобто лише естетично і або якісь там викликаєте болі, тоді їх просто видаляють.
Пацієнтів, які мають таке захворювання, критично багато, каже медикиня. А лікування від цього вірусу немає. Лише коли хвороба прогресуватиме до передракових станів, спеціалісти можуть зробити операцію. Тому фахівчиня підтримує нововведення держави про доступну вакцинацію. У дві тисячі двадцять шостому році запровадять безкоштовне щеплення дівчат віком від дванадцяти до чотирнадцяти років.
Буде проведена одна доза Гардасил дев'ять. Це найкрутіша вакцина, яка захищає від дев'яти типів вірусу папіломи.
За порадою спеціалістки, вакцинуватись все ж варто, адже це може в майбутньому вберегти здоров'я вашої дитини. Також лікарка рекомендує вакцинувати й хлопців, бо саме вони найчастіше переносять хворобу. Це значно зменшить кількість заражень у майбутньому. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
сорок п'ять дітей з Хмельниччини вирушили на відпочинок у Куяво-Поморське воєводство, Республіка Польща. Вже декілька років поспіль таку можливість дає Хмельницька обласна військова адміністрація. За словами Сергія Тюріна, сформовано три групи по п'ятдесят учасників. Протягом тижня діти разом із супроводжуючими будуть учасниками екскурсій, освітніх, спортивних та інтеграційних заходів. В першу чергу такі освітньо-туристичні поїздки для дітей військовослужбовців, зокрема тих, чиї батьки брали безпосередню участь у заходах із захисту України у зв'язку з військовою агресією Р Ф, а також для дітей осіб, які зникли безвісти внаслідок цієї агресії.
Попри біль, розпач та втрату, рідні продовжують боротися. Валерій Заболотний добровольцем пішов захищати Україну та, на жаль, загинув. Ворожа куля снайпера забрала його життя. Під час служби казав рідним, мріє про автівку для підрозділу, аби безпечно доставляти побратимів у безпечне місце. Рідні здійснили бажання полеглого воїна та передали транспорт на річницю загибелі героя Валерія Заболотного.
Рік тому життя Валерія Заболотного обірвала куля ворожого снайпера, а нині рідні здійснюють мрію захисника. Перебуваючи на фронті, Валерій казав, потрібне авто для підрозділу. Але втілити бажання за життя захисника, на жаль, не вдалося.
Коли він ще служив, він завжди з ним, коли розмовляв по телефону, ви ну, самі знаєте, що на фронті з машинами проблеми. Він завжди мене казав, от би нам би машину, хорошу машину сюди, от би мені, щоб я мав би чим їхати, бо стається так, що буває в полі, глохнемо під дронами і не знаємо, чи виживемо, чи ні. Я йому пообіцяв, що Валер, я, ну, ми, я знайду машину, я тобі її передам ще при його житті. Але, на жаль, сталося так, що я не встиг йому її передати, але я обіцянку дотримав.
Валерій доєднався до лав війська у дві тисячі двадцять третьому. Добровільно пішов захищати Україну у складі штурмового батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцини. Він отримав позивний «Скіф». На позашляховику символічно встановили такий номерний знак.
Коли тільки но Валерік загинув, ми його похоронили. О, і Ярослав сказав, що ай, мама, я з вами зроблю так, що покличемо, позвемо хлопців до нього на могилу і назад їх повезе сам Скіф. Я кажу, це як понімати? Ну, побачимо. І так, так ми і зробили.
Родина придбала позашляховик за власні кошти. Таким чином хотіла увіковічнити пам'ять героя. Вже незабаром авто використовуватимуть у виконанні бойових завдань.
І сьогодні ми його так символічно вшановуємо. Ми бачимо, що він посеред нас. Ми дякуємо родині за таку суттєву і велику підтримку української армії, як ось цей автомобіль, який вже завтра буде виконувати задачі.
До ініціативи вирішили долучитися й представники місцевої влади. Тому разом із авто бригада отримує генератор, еф пі ві-дрони та безпілотник із назвою «Матрас чотири Т».
Це унікальний випадок, коли родина продовжує допомагати тим побратимам, з якими воював Валерій. Ми, звичайно, знову ж таки долучилися до, до допомоги Карпатській Січі. Сьогодні передаємо генератори, еф пі вішки десятидюймові, передаємо матрас чотири Т. Знаємо, що ці хлопці вміють якісно працювати. Знаємо, що завдяки цій техніці е- Буде знищена якась частина москалоти, яка прийшла на нашу землю.
Попри біль втрати, сім'я Заболотних продовжує підтримувати воїнів. Це свідчить лише про одне – українці – незламна нація. Попри горе, ми продовжуємо боротися та допомагати, аби наблизити довгоочікуваний мир. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Кожен із нас звертався за отриманням послуги. Чи то запис на прийом до лікаря, чи то довідка про одруження або прописку, чи звернення про проблему із водопостачанням. Чи є проблеми із наданням послуг у комунальних закладах обласного центру, запитали журналісти Першого Подільського у рубриці «Питання дня».
Записатися на прийом, отримати довідку чи будь-який інший документ – це ті послуги, які мають бути доступні кожному. Чи проблематично для подолян отримати послугу у комунальних закладах Хмельницького?
В принципі, зараз дуже зручно те, що є онлайн, і, в принципі, через онлайн можна вирішити дуже багато питань. Мені здається, поки що, ну, я не стикалася з такою проблемою, куди можна було би записатись. Лікарі є, декларації є, онлайн багато питань вирішується, тому для мене поки що все на рівні доступності.
Ну, пенсійний, от ну, я на пенсії, може бути.
А в чому складність отримати там послуги?
Ну, я, ну, трошки є очередь.
Та, вроді у всіх ЦНАПі нормально, швидко дають. Ну, треба в очереді постояти, але швидко. Так що я не знаю, які установи, напевне, в налоговій службі. Я чув таке.
Чому? А в чому складність?
Ну, там треба записуватися, то все, очереді стояти внизу і так далі. Ну, я сам не ходив, просто по слухах.
Собес.
Чому?
Там без кінця черги, і треба ходити по тижню, щоб щось добитися.
ЦНАПі? Ні, ні, нема проблем. Та я і не так часто звертаюсь.
Таким понеділок, чотирнадцяте липня, побачила команда Першого Подільського. Про інші важливі та не менш актуальні події України та світу ви можете дізнатися із наших офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру. До зустрічі на Першому Подільському.